Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений важливим справам з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку декілька слів попередження. вісімнадцятого вересня – це повний місяць, та ще й до всього місячне затемнення. Складний стресовий період. Такі складні будуть напружені дні з шістнадцятого, починаються з шістнадцятого вересня. Тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких і подалі від скупчення, великого скупчення людей. Будьте в садочку, будьте в будинку, відпочивайте, або ж, е, займайтеся якимись важливими справами, прибирайте в садочку, в будинку, все, що вам для душі буде добре, робіть, але не спішіть, бо напруга дуже висока. Ну що ж, а тепер давайте розглянемо аграрний гороскоп з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня. п'ятнадцяте та шістнадцяте, шістнадцяте неповний день, це тут буде місяць в знаці Водолій. Причому шістнадцятого місяць перейде із знаку Водолій в знак Риби о дванадцятій сорок. І тут така ось ситуація, що шістнадцятого починається спалений шлях місяця з п'ятої години ранку сорок чотири хвилини. Ну що ж, взагалі у Водолії краще нічого не сіяти, то ми можемо навесні щось робити, щоб випробовувати свої нові сорти. А зараз ніяких посівів, розсаду не турбуємо ні п'ятнадцятого, ні шістнадцятого. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. І це п'ятнадцяте, шістнадцятого теж, а шістнадцятого додатково агроприйом з'являється, поливи після тринадцятої години дня. Поливи не можна проводити п'ятнадцятого та шістнадцятого до тринадцятої. Після тринадцятої так, вони будуть ефективні. Підживлення не можна проводити в цей час. В саду захист від шкідників та від хвороб і поливи після тринадцятої години вже шістнадцятого. Зелені операції не проводимо. Можемо збирати врожай та робити заготівлі п'ятнадцятого, шістнадцятого вже ні. Постарайтеся п'ятнадцятого такі важливі справи з заготівлями зробити, тому що буде перерва.
Квашення овочі не плануємо, не проводимо. Настоянку можна робити п'ятнадцятого, шістнадцятого ні, збирання лікарських рослин п'ятнадцятого так, а шістнадцятого зробіть цю роботу з восьмої години ранку до дванадцятої дня. Риболовлю не плануємо та не проводимо. Кімнатні овочі, захист від шкідників та хвороб та поливи шістнадцятого після тринадцятої години дня. Наступний період – це сімнадцяте та вісімнадцяте. Нагадую, це спалений шлях місяця, повня та місячне затемнення. Ніяких посівів не проводимо та не турбуємо розсаду. Квіти та кімнатні рослини потребують важливого агроприйому, там, де це треба, поливи. Поливайте сімнадцятого, вісімнадцятого до дванадцятої години дня. Якщо ж у вас екстремальна ситуація, то можете поливати і після дванадцятої. Але ефективними вони будуть до дванадцятої години дня. Поливи для будь-яких рослин сімнадцятого так, вісімнадцятого до дванадцятої години дня. Підживлення не проводимо в цей складний стресовий період, не можна рослини підживлювати. В саду актуально сімнадцятого поливи, вісімнадцятого до дванадцятої години теж поливаємо рослини, якщо в цьому є необхідність. Зелені операції не плануємо, не проводимо, не збираємо врожай та не робимо заготівлі сімнадцятого, а вісімнадцятого після дев'ятнадцятої години вечора уже можна. Це ті, хто питав, от що ж робити, нам треба зробити щось з нашою продукцією, якраз буде достатньо врожаю. Після дев'ятнадцятої години вечора, будь ласка, заготівлі і збір врожаю можна проводити. Квашення капусти не плануємо, не проводимо. Настоянки не готуємо сімнадцятого, вісімнадцятого, теж після дев'ятнадцятої години вечора, якщо хочете. Але краще це робіть, коли сонечко на небі. Збір лікарських рослин не плануємо, не проводимо на ці два дні. Риболовлю теж не плануємо і не проводимо. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи сімнадцятого і вісімнадцятого до дванадцятої години. Але знову ж таки, якщо є гостра необхідність і треба полити рослини після дванадцятої, поливайте. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» знову ж на цей період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас із цього періоду залишається до е, коридору затемнень тільки один добрий день, це п'ятнадцятого вересня у Водолії. Тут у нас абсолютно ніяких таких негативних енергій немає, ми можемо використати для початку справи та для дорогостоящих покупок.
Купуємо дорогі речі, а вже шістнадцятого то і спа, тут і спалений шлях місяця, і починаються енергії місячного затемнення. До речі, місячне затемнення, це починається зараз коридор затемнень, і воно завершиться аж п'ятого жовтня, тому на цей період нічого не плануємо. Складний період. Я по досвіду вже так розповідаю так тим, хто питає, чому не можна в цей період саме повня, спалений шлях місяця, здавалось би, багато енергії. Просто подивіться на вечірнє або нічне небо, коли горять, летять зірочки і згорають, летять, ніби так світиться, і повністю потім десь зникають. Тому це оце такий період. Навіть можна щось, якщо і почнете, але воно не дасть вам результату. Тому шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого не плануємо ніяких нових справ, нових проєктів і не купуємо дорогі речі. Грубо камін п'ятнадцятого норма, шістнадцятого дим. І ще один дуже важливий момент. п'ятнадцятого можна буде стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся органічними фарбами, а шістнадцятого вже не можна цього робити. Мити волосся можна п'ятнадцятого, шістнадцятого до дванадцятої години дня. Завершіть цю важливу роботу. Після шістнадцятої в рибах не миємо. Лазня, тобто сауна. Сауну на п'ятнадцяте можна запланувати, провести, а шістнадцятого вже ні. Догляд за шкірою, маски не працюють п'ятнадцятого і шістнадцятого до тринадцятої години. А після тринадцятої і шістнадцятої, будь ласка, очищення шкіри не проводимо. Очищення організму тільки по ведичній астрології Прадош п'ятнадцятого і все, шістнадцятого ні. Рукоділлям не займаємося у водолії п'ятнадцятого, шістнадцятого до тринадцятої години, а після тринадцятої в рибах можна вже творчі роботи робити, творити. Для тіста актуально п'ятнадцятого трохи більше рідини, шістнадцятого тут норма до обіду, а вже після обідньої перерви воно буде плисти. Прання та прибирання не плануємо на п'ятнадцяте. Тут такі енергії дуже напружені, краще пропустити. А ось в понеділок уже шістнадцятого буде якісне і прибирання, і прання. Ремонтні роботи можна проводити п'ятнадцятого, провітрювання речей при гарній погоді теж п'ятнадцятого, а на шістнадцяте ці роботи не плануємо та не проводимо.
А тепер розглянемо ще два дні, сімнадцяте та вісімнадцяте. Тут будьте уважні з грубою, з каміном, можливий дим сімнадцятого та вісімнадцятого. Після обіду у нас вже почнеться працювати енергія вогню. Овен після тринадцятої години. Тут повинно бути все нормально. Але дайте декілька годин і після п'ятнадцятої повинно все бути добре. Не можна стригти волосся сімнадцятого, вісімнадцятого, стригти нігті не можна, фарбувати волосся теж не можна. Мити волосся не можна сімнадцятого, вісімнадцятого до дванадцятої тридцяти. Після дванадцятої тридцяти, будь ласка. Сауну не плануємо, не проводимо на сімнадцяте, вісімнадцяте. Догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати сімнадцятого, вісімнадцятого до дванадцятої години дня, а далі все вже не, не використовуємо маски. Очищенням шкіри ще не займаємося, очищення організму також ні. Рукоділля гарно в рибах виходять роботи, але так як це місячне затемнення і повня, не напружуйтесь, робіть перерви, можете творити якраз сімнадцятого, вісімнадцятого до дванадцятої години. Після дванадцятої, будь ласка, зупиніться. Це далі будуть працювати енергії стихії вогню Овна, це якраз голова. А голова наша в напрузі – це дуже погано в місячне затемнення і в повню, тому відпочивайте. Тісто пливе сімнадцятого, вісімнадцятого до тринадцятої години, а потім ще й треба додавати після обіду вісімнадцятого трохи більше рідини. Прання, прибирання – гарний час сімнадцятого, вісімнадцятого до дванадцятої години дня. Ремонтні роботи не плануємо та не проводимо сімнадцяте, вісімнадцяте та провітрювання речей при будь-якій погоді в знаці стихії води не проводимо, дуже багато буде води. А тепер про здоров'я обов'язково треба поговорити. І так, у нас п'ятнадцяте шістнадцяте будуть працювати енергії знаку Водолій, а в цей час вразливі ноги. Тобто всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. І ще й попереду повня і місячне затемнення. І будьте уважні, в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і тромбофлебіти. Тому тут бережіть себе. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. Загострюються в цей час такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби.
шістнадцятого у нас вже пів, півдня на водолій пішло, а півдня йде на риби, тому шістнадцятого будуть працювати ще й енергії риб. сімнадцятого і вісімнадцятого півдня теж будуть у нас енергії знаку стихії риби. А в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна проводити будь-які операції. І знак тут такий складний, і ще й спалений шлях місяця, повня та місячне затемнення. І будь-які хірургічні операції піддаються дуже посиленій кровотечі, будьте уважні. І цей час несприятливий для постановки діагнозів, для трактування, сканування, трактування самих аналізів і є загроза для отруєння ліками та алкоголем. І у нас ще один день залишається вісімнадцятого, коли будуть працювати також енергії знаку стихії вогню Овен. І так, в середу, в Овні, це буде десь після одинадцятої години ранку, можуть бути такі проблеми. В Овні вразливі голова, а в неї всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові. Я вам говорила, що і творчі роботи дуже уважно відпочивайте. Голова в цей час дуже важлива, вона під ударом, і дуже важливо її приділити увагу. Вразливі в цей час очі, зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Тому не можна проводити операції на очах, перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліти, ревматичні болі турбувати можуть, грижі хребта, артрози та остеохондрози. Ось такі у нас важливі справи і підказки на цей період, який ми з вами сьогодні розглянули з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, бажаємо пройти цей період в спокої і в гармонії, і в миру. Миру вашій хаті, вашій оселі, добробуту, благополуччя, здоров'я вам! Зустрінемося в наступному новому випуску на нашому каналі. На все добре! Бувайте всі здорові!